Що за імбіще? Що за імбіще? Коротше, я буду грати на рандомних сетах.
Імбіще?
Мені все рівно.
Почекай!
О, імбіще.
Та почекай!
Он говнище.
Все, що то з того падає, то це якась імба.
Фу, woman!
Фу, вимий! Сумка.
Боже, woman.
Нова.
Фу!
О! О!
Ай-яй-яй!
Ой!
Це скін на бензопилу ще він може ще, ніж той мій.
Оце імба скін. Все, валим в катку. Валим в катку.
Ну то ви, бляха, ну не йдіть в катку.
Каку.
В мене, бляха, я тут вдіваю на ножик.
Валим в катку.
Валимо говно.
Багато хочеш.
Ай-яй, ай-яй.
Мене, мабуть,
Валим катку.
Ай-яй-яй. Та Нікіта, для чого?
Багато хочеш. Ну що, ти вообще мог сам відмовити. Все, мені лень вообще ждать. Підписникам лень ждать. Розумієш?
Що?
Треба грати. Нічого.
О, чекай, не запускай.
Чому?
Та секунду, мені на оцю, на трубу включить скін.
Окей.
Угу. У мене скін був. Я встиг.
О, молодець. Так, а зараз буде, зараз буде. Пам. Арена. Нет! Хто за то тут лох? Арену. Все. Ес. Так, я буду рандомний сет. РПГ.
Нет, нас фізики достало РДЗ.
Даггери, пати. Короче, ба.
Я теж.
Тільки не фізика.
Говном.
Ой. Добрий вечір.
Вони тільки що двигалися.
Та ні, ну я ненавижу. Вони тут же самий сет юзають. Ти тупий.
Ну я не встиг, бляха.
на Ренгі спам, ренгі спам.
Ренгі!
Тобі піпець.
Тобі піпець.
Блін.
Ти не встиг нічого зробити. Ладно, якщо вона так багато хоче, то вона багато хоче. Факельний пістолет.
Я заріжу її на бензопілі. Мене дістав.
О.
Вона швидше мене зарізала.
Ні. Ну це неможливо, просто від них утікати. Два снайпера гавня. Що? Що це було?
Став різати, то мене вбив.
А, то просто.
У них одна, як там.